Добрий вечір, колеги. Мене звати Ілля Зібницький, директор Асоціації митних брокерів України. Сьогодні ми запланували онлайн-семінар з питань заповнення декларації для оформлення гуманітарної допомоги, а саме декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Сьогодні семінар буде проводити представник нашого члена асоціації компанії розробник програмного забезпечення QDpro Сергій Іванцов. Сергій, запрошую вас до слова.
Дякую. Мене добре чути?
Добре, добре чути.
Вітаю всіх, хто доєднався. Дуже радий, що ви знайшли час послухати цю невеличку лекцію. Взагалі, так, наразі чекаю, чекаю. Оформлення декларації про товарів, що визнаються як гуманітарна допомога, наразі регулюється постановою Кабінету міністрів 235, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Взагалі, питання оформлення гуманітарної допомоги довгий час було дуже зарегульовано, але в зв'язку з подіями, які сталися на даний момент, дуже-дуже спрощене. Таким чином, для того, щоб оформити товари, які визнаються гуманітарною допомогою, на даний момент просто треба передати до митниці невеличкий електронний документ, саме оцю декларацію. Наша програма QDpro дозволяє це робити, навіть якщо, скажімо так, у режимі вільного використання, тобто навіть якщо програма у вас не зареєстрована, не ліцензійна, просто скачуєте.
А квіти Макса чи ні? Але не похожі на Макса.
Кстати, да, не похожі. Як
<laughs> От. Тобто все, що вам потрібно зробити, це встановити програму і її запустити. І далі нормальна картинка, всім добре бачите.
Да, добре, все видно.
Да. Пункт декларації.
Все видно, так.
Дивіться, декларація про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. І у вас з'являється такий список. Це простий список декларацій, що вже оформлені чи раніше ви створювали. Нова декларація. Створюємо нову декларацію. Інформація в цій декларації дійсно, ну, дуже небагато треба її заповнити. Якщо ви вже якимось чином стикалися з оформленням гуманітарної допомоги, то, в принципі, ви маєте знати, як воно заповнюється. Дивіться, мінімум інформації, дуже спрощений режим, дуже спрощене заповнення. Пункт пропуску. Ви знаєте, де у вас буде йти ваш вантаж, так? Тобто вибираємо пошук, наприклад, Ягодинська митниця, ну, умовно кажучи, да? От. Все, ми визначились з місцем, де наш вантаж буде заходити в Україну. Далі. Заявник, хто оформлює декларацію. Це сюди заноситься, ну, скажімо так, ДРФО, хто путається, індивідуальний податковий номер, ІПН. Тобто це фізична особа. <coughs> Здається, він у нас був завжди десятизнаковий. От, прізвище, ім'я по батькові того, хто відповідає за, ну, декларує гуманітарну допомогу. Скажімо так, не буду довго розписувати, хай буде Петро. Місце призначення. Отут є декілька таких моментів, на які треба звернути увагу. Отримувачем гуманітарної допомоги може бути якась організація чи якась людина, ну, неважливо. Але не завжди цей вантаж буде йти прямо до отримувача. Так, може він буде йти на склади, які знаходяться, наприклад, ну, покажу зразу на прикладі. Місце призначення, адреса.
Ось такий у вас список. Місце призначення, скажімо, склади у нас знаходяться у Київській області без міста Києва. Так, тут адреса складу. Відправник. Тобто заповнили. Відправник. Відправник – це країна. Ну, якщо з Польщі йде, то вважаємо, що у нас Польща. Швиденько знаходимо. Хто у нас відправник у Польщі? Хай буде, наприклад, так. І його адреса. Ну, адресу, звичайно, писати більш детальніше. Я просто для прикладу пишу коротко. Далі, наступна графа – отримувач. Це саме та організація чи людина, яка отримує вантаж. Тобто, ну, хай це буде якийсь фонд, перепрошую, спочатку йде адреса цього отримувача. Хай він буде знаходитись, наприклад, його центральний офіс знаходиться в Києві, це якийсь фонд, або це людина, адреса в Києві, вулиця, неважливо, вулиця, ну, хай буде так, наприклад. Основна частина заповнена. Далі, наступна графа. Наступна графа – це транспорт на кордоні, який буде перетинати кордон, який буде заїжджати на щонайменше в митну зону оформлення на кордоні з Україною. Додаєте або зразу стаєте, марка машини, перепрошую, переходимо на більш, хай це буде якийсь Volvo з якимось польським номером, неважливо. І дані водія мінімальні. Ну, як пишуть у правилах, як пишуть у 235-му, прізвище, ім'я та по батькові при наявності. Тобто якийсь пан, навіть не знаю, як його.
Це автомобіль, який перетинає митний кордон України. Далі. Далі йде невеличка табличка, в якій ви описуєте товари. Товари описуються дуже стисло. Ну, зрозуміло, що водій, напевне, повинен мати з собою якісь товаротранспортні документи, якусь специфікацію, опис того, що він везе. Ну, правильно, так? От. І ви вже маєте якусь, мовно кажучи, він вам її передав. Фото, скан, ну, неважливо. Далі ми маємо описати ці товари. На що дуже важливо звернути увагу? Дивіться, категорія товару, от вам пропонується отакий список. Кожна позиція з цього списку може з'явитися у цій таблиці, у цій підрозділі тільки один раз. Розумієте? Тобто, якщо це продовольство, то воно має бути один раз. Наступна санітарно-гігієнічна, вона має бути один раз. Тобто, якщо ви зробите два рази з однаковою назвою, на жаль, інформація передасться тільки по першій строчці. Друга буде недійсна. Тобто, остаточно це має виглядати якось так. В найменуванні товару ви, ну, взагалі, абсолютно произвольна форма, довільна форма абсолютно, описуєте товари. То це може, ну, якщо це у нас продовольство, так, ми там, що ми там, ой, не перемкнувся, перепрошую. Хліб, молоко, цукерки, Ctrl-Enter, окей. Санітарно-гігієнічні вироби, це у нас можуть бути серветки, наприклад, так, там паперові, наприклад, рушники. Тобто форма абсолютно довільна, не треба ніяких кодів УКТЗ, нічого цього не треба. Ви просто перелік товарів пишете, тут у нас там хай будуть бинти, турнікети. Якось так. Взагалі, я трохи далі покажу, взагалі можна писати доволі багато, якісь обмежень по розміру цього тексту немає. Ну, він дуже великий. Далі, напроти кожної позиції описуєте кількість місць. Тобто не кількість товару, а кількість місць. Ну, наприклад, воно там в коробах чи на палетах. Тобто теж таке, знаєте, хліб, молоко, цукерки, розумієте, воно все може мати різні місця, але все там займати одну палету, наприклад. То тоді написати одне місце і орієнтовну вагу. Добре, якщо вам скажуть більш-менш точну вагу, але орієнтовна вага, от то, що ви знаєте, головне, щоб загальна цифра співпадала, наприклад, з товарною накладною, яку буде мати водій. Описали кількість місць, орієнтовна вага. Про всяк випадок можна нажати кнопку «Зберегти». Таким чином, у нас опис товарів в стислому, в дуже такому загальному вигляді вже є. Тепер, через митний кордон хтось це переміщує, так? Тобто хтось буде, скоріш за все, це буде водій. Скоріш за все. <coughs> Навряд чи буде там їхати експедитор з того боку. Може бути. Водій може бути якийсь експедитор від донора цієї допомоги. То ви його вказуєте от в наступній графі. Так, тобто там був один пан, тут буде другий пан, вже не той пан, чи той самий. Це залежить від того, що у вас насправді відбувається. Хай буде другий пан. І є ще один дуже важливий такий момент. Може так статися, і, напевно, так стається зачасту, що вантаж доходить тільки переходить митний кордон, заїжджає на українську митницю, але далі по території України вже переміщується якимось там українським транспортом, ну, іншим транспортом. Тобто передбачається перевантаження цього грузу на інший автомобіль. Транспорт перевантаження. Бачите? Точно так записуєте марку автомобіля, точно так записуєте його номерні знаки.
От, і дані про водія. Водій, який буде їхати територію України. Все. На цьому заповнення декларації, ну, давайте так, тут буде якийсь відповідальний. На цьому заповнення декларації практично закінчилося. Щоб переглянути, як вона буде виглядати, клавіша «Друк декларації». Ось сформована декларація. Бачите? Тобто всі дані, які ми внесли, і зверніть увагу, бачите, як заповнюється ця таблиця. Тобто тут категорії вже є, всі 8 категорій, але заповнюються тільки ті, які ми заповнили. Декларація готова. У декларації сформувався унікальний номер, так, для митниці, і вона передається, прошу, я не буду друкувати, вона передається на митницю. Ну, зараз в мене не до кінця налаштовані дані митниці, коли треба передавати. Вона передається, скажімо так, вам навіть не потрібно мати єдиний цифровий ключ свій. Він формується в процесі сеансу, розумієте? Тобто ви передаєте на митницю електронний документ, митниця отримує його, і ви, скажімо так, ви пред'являєте цей номер на митниці, передаєте номер водію, і все, митниця вже готова до того, щоб оформити і пропустити ваш вантаж. До цієї декларації все одно мають бути додані документи, пов'язані з тим, ну, по-перше, товаросупровідні документи якісь мінімальні, там накладна, список, специфікація, ну, не інвойс, звичайно, а щось таке. І обов'язково ж подаються документи такого дозвольного характеру, там з експортного контролю або на деякі види товарів подвійного призначення, там такого узгодження з керівниками адміністрацій або військових адміністрацій, якщо такі здані, ну, по тих адресах, куди відправляється цей вантаж. Але це вже, скажімо так, не відноситься до питань заповнення декларації. Це одна, ну, така окрема історія, саме які документи подаються. Вони більш, скажімо так, постанова, тобто основна наша постанова 235, крім неї, десь собі відмітьте, постанова 224 Кабінету міністрів, це перелік товарів, які визнаються гуманітарною допомогою. Він дуже великий. І є тільки деякі такі попередження, що товари ввозяться за наявності письмового рішення голови ради, ну, скажімо так, місцевої адміністрації, голови місцевої адміністрації або місцевої військової адміністрації. От, такі є зауваження. І є ще перша постанова, насправді, ці всі постанови вони вносять. 174 постанова Кабінету міністрів від 1 березня. Там ще є таке доповнення, власне, сьогодні з ним стикнувся. Ось бачите невеличкий такий список. Товари гуманітарної допомоги, до яких застосовується окремий порядок пропуску. Це в тому, скажімо так, в цей перелік попали товари, які мають подвійне призначення з точки зору наших. Сюди попали чомусь цивільні безпілотники, оці, що для наших хлопців завозять, і там з ними є такі, певне, сьогодні підняли це питання, чому їх експортна комісія з експортного контролю має контролювати. І для цих товарів потрібно ще, як бачите, гарантійний лист від кінцевого отримувача. Кінцевими отримувачами можуть стати безпосередньо підрозділи в військових частинах, які будуть отримувати цю гуманітарну допомогу. Тобто перед тим ще треба оформлювати у них такий гарантійний лист. Ну, власне, по заповненню декларації все. Питання.
Сергій, дуже вам дякую. Колеги, якщо у когось є питання щодо заповнення декларації, будь ласка, задавайте або пишіть в коментарях.
У мене питання, я пропустив буквально там 5 хвилин, не побачив, де в програмі вона формується.
Так, ще раз запускаю демонстрацію екрану. Значить, це список декларацій, декларації, декларація про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою.
Дякую.
Бачите, так? І тут список все, що ви оформляли, причому те, що вже оформлено, можна перенести в архів. Я не згадав цю, ну ось внизу тут така, бачите, активні або архів. Тобто після того, як ви її оформили, от, а оперуєте ви за номером, який ви бачите ось за цим номером. Тобто це абсолютно унікальний номер, який під час передачі на митницю, ось активувалась кнопка, бачите, електронний документ. Я просто зараз не буду натискати, щоб не пішло справді, ну, повідомлення на митницю. Розумієте? Ну, от натискання на оцю кнопку вже дозволяє надіслати декларацію безпосередньо на митницю. Чи є якісь питання?
Так, і в митниці скільки є часу на розгляд її, там, як стандартно 4 години чи якісь нюанси?
Ну, власне, ніяких таких нюансів мені жодного разу не попадалося, а гуманітарку взагалі мають якнайшвидше оформлювати поза чергою безкоштовно. Тобто, чесно скажу, навіть не знаю, через 4 години норматив сюди попадає чи ні. Мені так здається, що в першу чергу вони взагалі мають брати таке до оформлення.
Дякую, зрозуміло.
Будь ласка.
Окей, колеги, дякую вам. Якщо більше запитань немає, тоді бажаю всім доброго вечора, з наступаючими святами і мирного неба. Дякую.
Дякую навзаєм.
Дякую.
З наступаючим вас всіх.
Бачу, пан Євгеній руку підняв. Окей, всім гарного вечора.